Виконуємо вправу 25 до параграфа 25 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Спочатку нам потрібно зробити деяку підготовчу роботу, а саме створити документ на Google диску. Відкриємо браузер. Вам потрібно зайти в свій обліковий запис Google. Бачите, я вже зайшов. Як заходити, я вже показувати не буду. Надіюсь, що ви всі вже це знаєте. І тепер перейдемо на Google Диск. Відкриваємо додатки Google та вибираємо в списку Диск. Створимо документ. Для цього натискаємо Створити, Google документи. Зразу його назвемо. Так, це закриваємо. Щось нове з'явилося. Там, де документ без назви. Документ назвіть своїм прізвищем і після цього вправа 25. Ось так. Повернемося на наш Google Диск і зверніть увагу, що даний документ, Google документ, зберігається на вашому Google диску. Ну, але потрібно надати доступ до цього документу вашому вчителю. Для цього натискаємо кнопку «Поділитися». І ось тут в поле «Додайте користувачів і групи» введіть електронну пошту Gmail вашого вчителя. Він її вам тоді повинен надати. За замовченням бачимо, доступ може редагувати, це максимальний доступ, мінімальний доступ це може переглядати, ну і при бажанні він зможе завантажити його на комп'ютер. Ну, давайте додамо вчителю максимальний доступ. Повідомлення можете писати, можете не писати. Повістити прапорець залишаємо, натискаємо «Надіслати» і тепер на електронну пошту Gmail, яку ви вказали, тобто на електронну адресу вчителя, прийде лист з повідомленням, що з ним поділилися документом. І він з електронної пошти Gmail може зразу зайти на ваш Google документ. Це поки що згортаємо і відкриємо базу даних, яку ми створювали під час виконання попередніх вправ з назвою «Інформатика». Під час виконання вправ будемо використовувати систему керування базами даних Access 2021. Відкриємо таблицю «Учень». Для цього в області переходів двічі клацнемо по ній лівою кнопкою миші. Поміняємо місцями поля прізвище та ім'я. Це дуже просто. Наводимо вказівник миші на назву поля, затискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо. Зробили. Тепер приховаємо поле «Вивчає інформатику з 5 класу». Клацаємо правою кнопкою по полі.
І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо Приховати поля. Отже, поле не відображається. Воно є, але просто не відображається. Тепер порядкуємо записи за зростанням дати народження. Отже, дата народження у нас ось. Виділяємо будь-який запис даного поля. І на вкладці «Основне» в групі сортування і фільтр вибираємо за зростанням. Отже, дата впорядкована, і тепер нам потрібно зробити скріншот. Для цього на клавіатурі натискаємо клавішу Print Screen. І тепер повертаємося до нашого Google документа, правою кнопкою миші всередині документа «Вставити». Отже, бачимо, скрін вставлений. Хочете, можете його підписати, що це скріншот 1, хоча це не обов'язково. Вертаємося до нашої бази даних. Ну і потрібно знайти всі записи, що містять ім'я Івана. Але в мене Івана немає. Я буду шукати Валерія. Валерія в мене таки є. Отже, виділяємо будь-який запис з поля ім'я і на вкладці «Основне» в групі пошук вибираємо «Знайти». І в вікні «Пошук і заміна» в поле «Знайти» вводимо ім'я, яке ви бажаєте знайти. Натискаємо кнопку «Знайти далі». Бачимо, знайшло. Ще раз натискаємо, все, більше немає. Окей. Ну, у зв'язку з тим, що я виділив запис поля ім'я, то бачимо, ми шукали в поточному полі, а не в усьому документі. Знову зробимо скріншот. Натискаємо кнопку Print Screen. Йдемо до нашого Google документа і вставляємо. Так, другий вже вставили скрін. Це вже можна закрити. І встановимо фільтр для відображення записів лише тих учнів, хто народився узимку або іншого сезону. Ну, за вашим вибором. Я буду шукати так само взимку. Зрозуміло, потрібно шукати по полю дата народження. Ну і бачимо, як в нас записано. Спочатку число, потім місяць і потім рік. Тобто місяць у нас знаходиться всередині. Запам'ятаємо це, нам воно буде потрібно. І в групі сортування і фільтр на вкладці «Основне» вибираємо додатково розширений фільтр сортування. Відкривається ось таке вікно. Фільтр 1. Знизу така таблиця, де нам потрібне поле справді дата народження. Якщо у вас не вибрана дата народження, то вибираєте.
Ну, хай сортує. І в поле критерії нам потрібно записати умову. Як ми будемо дану умову записувати? Ну, пишемо оператор like. Тобто будемо шукати деякий фрагмент тексту. Пропуск. Далі пишемо зірочка. Зірочка означає будь-яку кількість символів і будь-які символи. Тобто в нашому випадку це в нас під зірочкою буде число. Після числа бачимо, в нас є крапка. Крапка. Ну і зимовий місяць це в нас 12-й, перший та другий місяць. Отже, шукаємо 12-й місяць, спочатку грудень. Далі знову крапка завершується. Ось тут. І знову зірочка. Тобто зірочка в кінці будь-яка кількість символів і будь-які символи. Це в нашому випадку буде будь-який рік. Так, є таке. Але це ми знайшли тільки грудень. Треба ще січень і лютень. Можна далі писати оператор OR, тобто або, ну, або в новому рядку там, де або, писати ось тут. Зверніть увагу, що в мене україномовний інтерфейс Access і like змінився на схоже. Якщо у вас англомовний інтерфейс або російськомовний, то like так і залишиться. Ну і ще, якщо у вас україномовний інтерфейс, то коли ви будете виконувати даний фільтр, може з'явитися помилка. Щоб вона не з'являлася, тоді змініть інтерфейс Access на російськомовний або англомовний. Так, ну і щоб було навіть швидше, я це скопіюю. Ставлю сюди і сюди. І зміню тільки місяць. 01, 02. І тепер виконуємо фільтр. Для цього вибираємо застосувати фільтр. Так, перевіримо. Знімемо поки фільтр, ось цю кнопочку. Дивимося, чи у нас все правильно знайшло. Так, все правильно. Ну і коли ми повернемося на наш фільтр, зверніть увагу, що все справді перенесло в один рядок. І ось тут з'явився оператор OR або. Тобто можна було б зразу писати ось так. Без схоже. Знову робимо скрін. Мабуть, все-таки потрібно зробити скрін готового результату.
І вставляємо. Вертаємося до Access. І тепер видалимо створений фільтр. Ну, ось ви помітили, що ось так він знімається. Але фільтр все одно залишається. Для того, щоб видалити, вибираємо додатково очистити всі фільтри. Все, фільтрів немає. Бачите, сіреньким кольором. Тепер відмінимо сортування впорядкування. Вибираємо видалити сортування. І знову відобразимо поле, яке ми приховали. Правою кнопкою по полі в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо відобразити поля. І ставимо прапорець, що відображалося. Закрити. Знову робимо скрін. І вставляємо. Так, це закриваємо. Зміни зберігаються автоматично. Браузер можна закрити. Збережемо нашу таблицю. Закриємо і закриємо базу даних. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!